Робота готовий. Міномети – це невеличка артилерія, яка прикриває піхоту. Ефективна тим, що має високу скорострільність, можна до п'ятнадцяти мін за одну хвилину. Що ворог дуже боїться цих мінометів, вона надає максимальне ураження піхоті і не дозволяє підступу для неї.
А скажіть, от, от ви кидаєте міну і буквально секунда, і, і вже постріл. Не страшно? Як ви взагалі от з страхом справляєтесь?
Спочатку страшно було, вже привикли.
Це сказати, це, це все привично. Не страшно, ні. Бо ми ж робимо свою роботу, ми батьківщину свою захищаємо.
Одна. Вогонь.
Міномет! Постріл!
Міномет!
Постріл!
Міномет! Більше нуль п'ятдесят, приціл менше сорок п'ять. Ми робимо важливу роботу. Для нас, для нашого майбутнього, щоб наша земля була вільна від окупантів, щоб ми жили потім в мирі і достатку.